Ось і підійшов час завершення вашого навчання в стінах нашого славетного університету. На нашу долю, спільну долю, випали дуже серйозні випробування пандемії, а тепер і війни, ворожої агресії. І разом з вами ми рухались до того, щоб ви успішно завершили навчання, здобули якісну освіту і спільно з нами, вже як молоді фахівці, відбудовували нашу державу.
Диплом получили. Я вам від щирого серця бажаю щасливої долі, щоб у кожного з вас була в першу чергу щаслива доля. Професійні здобутки – це будуть з вами назавжди. Але, дівчата, удачно вийти замуж, хлопці, полюбить одну єдину і нашу Україну.
Я бажаю всім випускникам швидкого переможного миру. Я бажаю, щоб кожен із вас гідно тримав марку випускника Ніжинського університету імені Миколи Гоголя.
Ви особливі, особливий випуск насправді, тому що ви вступили до нашого університету у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ви вступали і не знали, що вас очікує, адже вже через півроку почалася пандемія, почалася дистанційка. Ви витримали. Більше року тому, п'ятсот днів тому, почалося повномасштабне вторгнення. Ви витримали. Я хочу вам що побажати, щоб ось такої колотнечі в майбутньому у вас в житті точно не було.
Що є найважливішим в житті кожної людини? Родина. І за останній рік ми як ніколи в цьому переконалися. На момент вступу до Ніжинського державного університету ми навіть не підозрювали, які випробування чекають на долю нашої країни та на нас зокрема. Але, як і будь-яка родина, в часи негараздів ми стали ще ближчими. Ми проходили цей шлях пліч-опліч, бо Ніжинський державний університет – це не лише про знання, навички та, євро... та якісну освіту. Це ще й про людяність, підтримку та згуртованість.
Хочеться подякувати, перш за все, Ніжинському державному університету за те, що, звичайно, соціалізувалася я тут, здобула вищу освіту, і ці чотири роки були, звичайно, незабутніми. Ці всі заходи, які тут відбувалися, і навчання принесло море емоцій і задоволення.
North News.